Олександр, ваша точка зору?
Моя точка зору, що тут, крім військової, інформаційна також присутня складова. Але я що хочу зазначити, що Путін дає сигнал перед самітом Великої Сімки, який має відбутися. А він дає чіткий сигнал про те, що він хоче, щоб з ним рахувалися, він демонструє свою силу, демонструє, що він хоче, щоб його інтереси враховувалися. Ну, на мій погляд, саміт Великої Сімки повинен дати чітку відповідь за те, що треба відповідати за ці дії, треба посилювати санкції і потрібно все-таки всерйоз піднімати питання озброєння. До речі, тут говорилось про обстріли і так далі. Ви знаєте, для чого потрібно Україні високоточне озброєння ще? Є такі системи артилерійські, наприклад, як «Екскалібур», які продемонстрували свою ефективність в Іраку. Ну, ми всі чуємо про Джавеліна, є ще Екскалібури. Так Екскалібур, він вражає ціль з точністю від 2 до 4 метрів. І мирне населення при цьому не страждає. Це довела американська операція в Іраку. Тому для цього нам потрібна ще й така зброя, щоб перестали...
Ну, президент любить їздити в наш по військових виставках.
Ви знаєте, ну це питання дуже важливе.
<laughs> Може, щось купить.
Нам це озброєння дійсно потрібно. Скільки зброї дали Сполучені Штати, вибачте мене, Афганістану, скільки дали курдам німці, скільки дали гроші, то це, вибачте, ну тут уже треба совість мати і думати про те, що тут і
Ну, тоже курды и
Ну,
Україні треба захищатися.
Афганистан.
може так, може.
Ну, то есть, извините, если говорить об этом вчерашнем военном обострении полномасштабном, то есть на локальном участке, то это вот инструмент, то есть можно ли говорить, что точно так же это санкционный список России, это тоже попытка Путина продемонстрировать этому саммиту силу, да?
І
Вот вчерашняя
силу, да, звичайно.
Ну, тим
эскалация, если
Да.
більше, нас очікує перед самітом Великої Сімки візит в Україну прем'єра Японії і прем'єра Канади, тобто учасників Великої Сімки.
действительно.
Звичайно, і це також матиме, ми також повинні це демонструвати, розумієте, і говорити про цю ситуацію відкрито.
Це також, це вже,
Не ховатися за тим, що там є ДНР, ЛНР і так далі, які виконують доручення російських кураторів. Ми повинні говорити про те, що це чітко все інспіровано Росією. Там є російські війська, є російські інструктора, які цим всім керують. І Росія має за це нести відповідальність, а Україна має можливість себе захистити. І світ має дати Україні цю можливість зробити і має дати цю підтримку. І я все-таки вірю, що після того, як вчора артилерія була застосована, то все-таки я сподіваюся на те, що ми помилок Дебальцева і Іловайського більше не побачимо.
ну, будемо